Герою Козятинської землі, медикові, який врятував десятки поранених бійців на сході нашої держави, відважному козятинчанину Кацабіну Сергію Борисовичу. Саме сьогодні, двадцять другого квітня дві тисячі шістнадцятого року, Сергію мало б виповнитися тридцять три роки. Йому б ще жити і жити, ростити дітей та радіти життю. Проте доля розпорядилась інакше. З початком війни на Донбасі Сергій Борисович Кацабін став волонтером. Возив допомогу нашим захисникам. За освітою Сергій був фельдшером та заочно навчався в Національному медичному університеті імені Богомольця на фармацевтичному.